Доброго дня, підписники та гості каналу. Будуємо дім 2025. Сьогодні такий прекрасний ранок, так гарно співають пташки. Ходять майстри, розплановують вже роботу, куди які вікна ставити. О, так само купив я разом з вікнами, щоб вже будинок закривався, такі от двері. Вставлю відео, з якого котеджика я їх купляв. Нові такі коштують 25 тисяч гривень. Вживані, які використовувались тільки майстрами, це вони не покоцані, а такі просто зацапані брудом, броньовані, утеплені для зовнішнього будинку. Купив я їх за 12,5 тисяч гривень. Зараз вставочку зроблю, як я їх купував. Буду купувати двері. З такого гарного котеджика одного. Люди собі вже їх поміняли на інші, не нові. А такі от залишилися. Купляю за 12,5 тисяч. А такі двері коштують виробника 25 тисяч, 25 500. Такою от машиною привезли вікна. Не думали, думали, заїде, не заїде. У мене там такі повороти. От там от дорога де йде і сюди перед горою. Але заїхало нормально, в принципі. Добре, що дорогу зробив, якби не зробив, то навіть би і не пробували їхати. О, не знав, що в таких машинах возять вікна. Це от є такі великі, великі вікна.
Кантуєш? Кантувати тобі?
Але добре, що вони розбираються, їх частинами будуть возити. От хлопці починають розгружати великі, великі вікна, щоб зняти, щоб занести. Вони дуже важкі, знімають склопакети. Одне вікно середнє повністю зняли.
Хай буде, бо воно ще буде зараз знімає.
А з цього, власне, знімають.
Є молоточок. Молоточок дати. Ще не треба воно. Там точно тут перше знімати.
Все знімаються такі штапики. І тоді виймається вже склопакет. От, склопакет отак знімається і несеться. І приступають до зйомки ще одного склопакета. От той склопакет вже доходить до хати, і одне вікно вже це з цих великих є в хаті.
До створки, до створки, впираєте до створки.
Раму
Як ти приїхав такою машиною, як ми тут конструкцію зайдемо.
заносять.
Ось там на дзюру, а потім там вже.
От. Все, рама занесена. Склопакети я взяв на зовні сюди на балкончик на зимній сад, який жінка назвала акваріум Солар. Так. І штапики пластикові, які получились після знімання скла. От тут хлопці собі вже розбазувалися. І інші два скла від того солара. Так само солари стоять. Можливо, комусь цікаво, як склопакет виглядає схований, де він в рамі. Така от в нього товщина. Такий запаяний таким от матеріалом. Так от виглядає склопакет тою стороною, де він знаходиться в рамі. Так. Так само не говорив відео про вікна, що існує такий от підвіконний профіль. Отак от він виглядає, який ставиться під вікно, і він додатково ще допомагає теплоізоляції. От. Оцей підвіконний профіль на одному вікні і на другому. Ну, на всіх вікнах він є. Я замовив, він додатково там коштує грошей. От з такими ручками, щоб легше було вікна носити, прикручують вікна. І отак от підвіконний профіль виглядає. Додатково коштує, але нічого. І так само видно, що тут таке коричневе виглядає. Тобто я замовив ламінацію в коричневий колір. От тут видно. От ламінація в коричневий колір. Тобто вікна будуть горіх кольору гарного такого. А профіль, то він виглядає от так, підвіконний. Так само можна побачити, такі от стоять сіточки. Замовив я для всіх вікон на першому поверсі москітні сітки. І для кабінету на другому. Там от кабінет буде над вхідними дверима.
От, щоб, оскільки ми будемо жити на першому поверсі, а другий буде на невизначений час не обжитий, тому москітні сітки ці я замовив тільки для першого поверху. От є якась табличка, ну потім може ще зазніму, як вони виглядають. Це замовив такі ще двері. Це двері одні йдуть, то це будуть вихід з зимнього саду, як ми його називаємо, акваріум, будуть йти от до того от вікна. От тут будуть двері і вихід. В перспективі в нас там буде тераса. А ці двері, вони видно, що вони білі, що вони не в колір горіха. От, то вони будуть йти сюди, от, закривати вхід на другий поверх. От будуть йти з першої сходинки і до верху. От.
Такі замочки.
О, зразу закладають капельники. Я не знав, що таке навіть є. О, такі о.
То ми по-своєму так називаємо, я не знаю по літературі.
То вода від там виходить, якщо набирається вода, то туди виходить самочка.
Виймають. Так. От, щоб вода виходила. Ага, і знизу воно, типу,
Дирочки.
Так.
дирки, а там цей. О, прикольно.
Ну, бо тут холод, а тут тепло, конденсація десь збирає москвичі.
Ага, і все, це для виводу конденсату, я зрозумів.
Так.
Все, ага. І тут кріпиться перше вікно вже. Ага. Під рівень. Все, процес пішов. Перше вікно стоїть, лишилась створочка і склопакет. Вон вікно ставиться на самонарізи такі довгі. Потім по боках буде пінкою, мабуть, задуватися. От, склопакет є. Тут є ще оце склопакет, точніше, а тут же рама стоїть і створка одна, оця, що відкривається, вставлена. Початок є. Хлопці замучились, перекушують, вже два вікна поставили, пізно почали. Перша година, от вуз. От він тут видно, як буксував. Не могли виїхати, бо тут ми площадку зробили, але не втрамбували її, і легкова машина то спокійно виїжджала, а вантажна от тут сідала, там от сідала, там підсипали. Велика вантажна машина тут сідала. То пізно почала робити, невідомо, чи сьогодні закінчимо. От, але будемо сподіватися, що закінчимо.
Так, що у нас вже перший поверх стоїть, плівочка обдерта, все гарно. Майстри молодці. О, тут вже віконце стоїть. Якраз там встановлюється верхнє віконце в спальні. Так от виглядають віконця. Проти сонця такий певний мають антиблік, таку тоніровочку. О, тут ще другий поверх не встановлені, а перший вже встановлений. Так воно колір горіх гарно виглядає. От. Такий от горіх колір. Дуже гарно. Як на мене, зовсім інший вигляд має будинок з вікнами. Набагато краще, ніж без вікон. Так, приклад от встановленого вікна. Воно закручується на саморізи з одної і з іншої сторони. Тут ще от не докрутили. І тоді це задувається пінкою по краях. І тут, відповідно, під рівень виставляється такими от підставочками, щоб вікно рівно стояло. От. А от склопакет один від нього знятий. І одна створка знята. Там, де є створка, там не обов'язково знімати цілий склопакет. От, так, це вікна. От тут так само солар, сонячна сторона. Так, і тут не видно наклеючки. Хотів показати, яка характеристики. Ага, от стулка VDS 76 MD. І інші характеристики так само тут можна побачити. А отак в зимному саду виглядають вже встановлені вікна зсередини. Тобто сюди світить сонечко, але таке враження, що ми знаходимося в тіні. Взагалі шикарне відчуття. Дуже цей сонячний захист на вікнах працює. Я думаю, обов'язково на сонячних сторонах треба його ставити. І тут я от поставив, у нас в подальшому планує бути тераса. І отак от відкриваються двері. О, так от виглядає з відкритими дверима.
Майже 7:30 вечора. Приїхали на 8 ранку, поки привезли вікна, поки не могли заїхати по дорозі, поки виїхати, то 7:30 закінчили, от поставили перший поверх, щоб можна було закрити, щоб нічого ніхто раптом не покрав. От, і це виходить, почали десь години з 11, напевно, чи з 12. Це за 7 чи 8 годин вийшло поставити от двері, до речі, поставили. Так, поставили двері. Двері броньовані з утепленням. Я купив беушні з котеджа. О. От, але такі вони, що ще, ну, тільки ними не користувались, майстри тільки щось робили. Оп, зверху дроти попадають. Ладно, не буду закривати. Так, значить, одне вікно поставили, друге, двері поставили. Велике третє вікно. Четверте вікно поставили, п'яте, шосте. Шосте. І сьоме. І з іншої сторони восьме вікно поставили. Значить, 8 вікон за день. Десь в середньому вийшло по годині на вікно, але треба багато було мордуватися. Тут з вікнами, ззаді щось не підходило. Так що таке от встигли зробити за день. Будинок виглядає з вікнами всередині вже. Правда, темненько. 7:30 вечора. Там от сонечко сідає. Тут поставили зимній сад. Поставили в ванній вікно вже. Тут такі сквозняки були, коли вікон не було. Так, поставили вітальні вікно. Ну, до речі, так само з сонячним захистом. От, поставили в гостьовій кімнаті вікно.
Поставили в кухні вікно і поставили в студії вікно. І вже привезли диванчики. Такі, може, колись треба буде ночувати, заважали нам на складі, то вже привезли так само.
Таке от вийшло відео, можна сказати, на швидкоруч, тому що день був плідний, багато роботи, там якось обробляти відео, вставляти музику нема часу. Але я думаю, що спів птахів, робота перфоратора та дрельки може служити замість музики. Думаю, відео вийшло досить динамічним. Розіграш призу з минулого відео буде в наступному відео, де, я думаю, більш детально зупинюся на тому, які вікна вибирав, там на характеристиках. А зараз дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую за вподобайки, дякую за підписки на канал. Якщо вам сподобалось формат цього відео та, можливо, інших відео на каналі. І до швидких нових зустрічей.